Оцей вояж від Аргентини на Уругвай, Парагвай, Перу було задіяно, далі Вашингтон, третя зустріч з Байденом, Конгрес, Сенат, республіканці, демократи, Осло, країни Північної Європи, Норвегія, звичайно, як окремий трек стратегічної взаємодії, Данія в тому числі, а далі і Німеччина. Я думаю, що це дуже, дуже був амбітний план нашої дипломатії, який зміг, скажімо, уможливити той результат, який відбувся. І я глибоко переконаний, що якщо таке було прийнято рішення звернутися саме дистанційно, то воно було єдино правильним, оскільки ми вже знаємо результат, правильно? Вот. А наразі, що казати? А дійсно, якби був якийсь конфлікт потенційний, ну навіщо це? Шарль Мішель був на постійному контакті з Зеленським. До речі, навіть офіційно, будучи ще в Осло, за день до саміту, він якраз Зеленський спілкувався з Шарлем Мішелем. Тобто, до чого я веду? Глибока стратегічне пропрацювання передувало цьому рішенню. Воно в жодному разі не було випадковим. В тому, що Україна цього заслуговувала і зробила все можливе там, да, по рекомендаціям. Це підтвердила та сама Урсула фон дер Ляєн, кажучи, що Україна виконала більше, ніж 90 всіх рекомендацій, які давав Європейський Союз. Але питання, ну, в процесуальній історії, ну, прийняття цього рішення, адже, погодьтесь, політичний компонент, компонент політичної волі, він же ж номер один, і це ні для кого не є секретом. А по Орбану йому дозволили зберегти лице. От що відбулося, друзі. Йому дозволили відійти в сторону, він не блокував, не використовував право вето, але потім він заблокував відповідний пакет на 50 мільярдів євро, і тим самим він отримав якісь аргументи, з чим він повернеться в Угорщину. Ну, уявіть собі, якщо б ще й проголосували цей пакет, він би, ну, просто як побита собака, об нього всі б витерли ноги. Вот. Ні, ну, може, так і треба було зробити там з тими, хто заграє з Кремлем. Ну, от, але все ж таки Європа – це про демократію, це про плюралізм, це про погодження позицій. Вот. І да, дали можливість виключно там, де розуміли, як буде розвиватися події. Тому що ще місяць тому пройшла інформація про те, що готова Європа до такого вибрика зі сторони Угорщини, і казали, що навіть якщо не проголосують, Процесуально і законодавчо це може на рівні відбуватися з двосторонніх урядових угод. Пропорційно розбивається ця сума між країнами Європейського Союзу, по яким і мали вони в общий котел давати. Ну, а так напряму дадуть Україні. Тобто європейці, Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляєн, Борель, всі вони чудово розуміли, що це блокування, воно суто бутафорне. Ну, воно ні до чого не призведе, Україна все одно отримає усе, що їй обіцяли. Більше того, на початку січня ж буде переголосування, да, цих 50 мільярдів євро для України, але вже в так званому великому пакеті. А чому в великому пакеті? А тому, що там буде 10 мільярдів заморожених Орбана. Ну, от, тому він перший побіжить, знаєте, як в это вот, в кормушку, ну, оцю, там перший стояти в черзі за деньгами. Тому 100% голос Орбана ми там побачимо. Да, там ще є багато питань міграційних і так далі, там подібне. Вот, вони умисно в одному пакеті для того, щоб жодних якихось варіантів, несподіванок на початку січня не відбулося. Причому, зверніть увагу, як наскільки наші партнери делікатно підходять до цього питання, що буквально позавчора було рішення Крістін Лагард, МВФ на 900 мільйонів, майже мільярд кредиту. Вчора Світовий банк на 1,3 мільярди. До цього Норвегія 2 майже, Данія мільйон, ну там Німеччина плюс 5, Голландія плюс 2. Ну тобто наші партнери, розробляючи цю дієву комбінацію, ще й забезпечили той період перехідний для української економіки, українських соціальних виплат, для того, щоб не було навіть якихось дестабілізаційних процесів всередині України. Він епатажно забере 10 мільярдів і повернеться на коні, типу, до Угорщини, кажучи, от я їх все ж таки переламав через коліна, значить, Україну будемо блокувати, нікуди вони не дінуться, да? Вот, ми їх там 52 рази за рік будемо блокувати. Ну, а допомогу проголосував, ну, тому що 10 мільярдів привіз. Слухайте, да нічого не відбудеться, все буде нормально. Подивіться європейські видання, що пишуть про Орбана. Ну, там пишуть, що він троянський конь для Європейського Союзу. Ну, що ще треба, в принципі, це ще дуже дипломатично, як на мене, да? Що ще треба для розуміння, хто такий Орбан, да, що він робить, які його політичні цілі.
я думаю, що, скоріш за все, просто Європа буде йти до своєї внутрішньої трансформації, але буде робити це плавно, помірковано, враховуючи усі ризики. І, звичайно, прийде до того, що рано чи пізно на це право консенсусу вони відмінять. Я думаю, скоріш за все, це відбудеться десь, ну, орієнтовно в 25-му році, тому що в 24-му, враховуючи ще й вибори, скоріш за все, вони це зробити технічно не встигнуть. То 25-й, 26-й, в принципі, досить реально. От до цього часу будуть шукати певні компроміси з такими людьми, як Орбан. І оцей ключик на фінансовий, до нього давно підібраний, тому, в принципі, я думаю, що ніяких проблем в подальшому стратегічних, тим паче по блокуванню української євроінтеграції не буде. Якщо хтось вам скаже із експертного середовища, скільки для цього конкретно буде часу, ну, можете одразу зрозуміти про рівень його фаховості та компетентності. Це, ну, на 100% я вам говорю. І я ніколи не гнався за швидкістю в цьому процесі. Роботи в нас ще в десятки разів насправді більше, аніж було ще в статусі кандидата, да, коли ми тільки прагнули до повноцінного членства. Якщо говорити про конкретні роки, ну, ви знаєте, це, як я вже повторюся, це як гадання на кофейній гуще. Ну, от, але є строки, які називають самі європейці, які називав Боррель, про які говорила та сама Урсула фон дер Ляєн, і орієнтовно це 2030 рік. В принципі, це реалістичний строк. Я думаю, що, можливо, і раніше вдасться. Але коли говорять там, типу, що ми за 2 роки станемо повноцінними членами, не вірте в це. І це насправді може більше нашкодити Україні і українцям, аніж привести відповідно користі. Тому 30-й, ну, питання ж не в 30-му. Питання, що ми до цього 30-го року зробимо, як ми будемо до нього йти, який буде в нас внутрішній прогрес. І це може бути і чому там, може бути і 27-ме, якщо ми зробимо це максимально швидко та динамічно.